Під звуками обстрілів та кулеметних черг виживає цей населений пункт, що знаходиться лише у 8 кілометрах від лінії фронту. Тут, попри відсутність світла, газу та води, продовжують залишатися цивільні мешканці. Сьогодні саме тут працюють фахівці ДТЕК, адже останній обстріл залишив без електропостачання майже усе село.
Близько до фронту, дуже близько, але живуть люди, живуть наші українці, тому ми не можемо їх залишити. Їм потрібно світло, їм потрібна електроенергія.
Жодного вцілілого будинку та пошкоджені електромережі. Саме такі наслідки останнього обстрілу в одному із населених пунктів Курахівської громади. Фахівці ДТЕК тут працюють уже не одну добу. Вони відновлюють обладнання та лінії одразу, щойно це стає можливим.
Ми виїжджаємо, працюємо, хлопці всі у нас в бронежилетах, в касках, вони навчені і медицині, і як вести себе, коли обстріли в населеному пункту. В цьому ми працюємо кожного дня майже. Вчора працювали після обстрілів, сьогодні працюємо, позавчора працювали. Криють його майже кожного дня, дуже багато пошкоджень. Позавчора був дуже масивний обстріл, майже все село постраждало.
До ремонтних робіт залучилася бригада у кількості 4 чоловік. Енергетики кажуть, на відновлення одного пориву електромережі йде близько години часу.
Сьогодні ми будемо ремонтувати ізольовану повітряну лінію, клас напруги 0,4 кВт. Фазна жила була перебита внаслідок бойових дій. Ну і можна побачити. Тобто у абонентів, які заживлені від цієї фази, відсутнє електропостачання. Зараз ми будемо його відновлювати. Намагаємося робити все швидко, але з дотриманням вимог охорони праці. Працюємо швидко, якісно.
Лише за минулий тиждень енергетики повернули електрику до 44 населених пунктів Донеччини. Завдяки роботі фахівців доступ до електроенергії знову мають 24,5 тисячі сімей. Знімальна група телебачення «Капрі» з Курахівської громади спеціально для «Капрі Ньюз».